Вихід цього відео можливий завдяки неймовірним зусиллям збройних і не тільки сил України. Дякую вам, друзі. Моє всім вітання, я досі живий, ви досі дивитесь мій канал, а це вже непогано. Почну з невеликих стрипизденьок про новини. Найперше вітаю всіх нас вже із минулим Днем прапора та Днем відновлення незалежності України, а також із першою соткою на ютюбі. Дякую всім за увагу та підтримку. На цьому із новинами я й завершу. Це не означає, що в мене більше нема новин, просто інформація вже втратила свою актуальність. Тому до гри. У сюжеті першого Outlast я казав, що ознайомлюся із коміксами і розповім, як пов'язані обидві частини, але погортавши їх, я нічого конкретного не зрозумів. За Майлзом і Вейленом, це протагоніст оригінальних історій доповнення, почали полювання детективи Мерков. Майлз відкинувся у психлікарні і його тіло захопив Волрайдер та кудись втік. Вейлен же спалив хату і десь переховується. Поки спеціалісти колупались у згарище, розшукачі навідались до хати Майлза, яку заповнили мурахи. І поки збирачі інформації займалися своїми прямими обов'язками, мурахи почали гризти некликаних гостей. Якимось дивом вони з'ясували, що мурахи то Волрайдер, і через написи на стіні, вже в іншому місці, знайшли координати храмових врат. Храмові врата – це поселення у другій частині, де буде бігати наш протагоніст. Тож туди добирається і Волрайдер Мураха, де перегризає антени. А що це за антени, я згодом розповім. Безпосередньо геймплей починається з того, що наш протагоніст на ім'я Блейк Лангерман прокидається за покликом своєї дружини Лін. Вони летять в коптері на ті самі координати, які фігурували в коміксах. До речі, адресу поселення вони взяли у дівчини, яка в понівеченому стані дісталась міської лікарні, але невдовзі померла при дивних обставинах, які нагадують насильницьку смерть. І поки пара репортерів сперечала щодо обставин смерті, зовні гвинтокрило гортає дивний білий спалах, який вирубає двигун вертушки і спричиняє авіакатастрофу. Заставка Outlast, і ми переносимось в католицьку школу, де Блейк колись навчався із своєю нинішньою дружиною та їхньою спільною подругою Джесікою. На жаль, обставини навчання були доволі сумними, бо Джесіка відійшла на той світ, але про це згодом. Блейк очухується живий і неушкоджений, що не можна сказати про пілота коптера. Слідів дружини взагалі не видно, тому треба бігти шукати цю пропажу. Пройшовши два метри, Блейк бачить селище, якого нема на мапах, але через місцеві пейзажі зовсім не дивно, чому його не внесли до офіційних реєстрів. Усюди трупи як тварин, так і людей, які не завжди померли природньою смертю. Вишенькою на торті стає захоронення дітей, яких повбивали місцеві культисти. Все це пов'язано із місцевим проповідником батьком Нотом, який просуває в маси своє Євангеліє. Вірною рукою, яка карає невірних, виступає Марта, велетенська баба з кайлом тяпкою. Тож, втікаючи від цієї бійбаби, репортер ловить черговий спалах, від якого у нього та оточуючих його бомжів починає паморочитись голова. На щастя, у нашого протагоніста тріп минає доволі швидко, чого не можна сказати про селян. У одній з нотаток можна вичитати, що тріпи, які тут за альтернативною лексикою звуться снами з розплющеними очима, можуть ставати передвісниками темних часів. Зрозуміти це можна по жахам, які бачать віряни під час спалахів. Невдовзі Блейк виходить до церкви, у якій сидить жирний батя Нот, і проповідує по радіо, що Бог послав їм жінку, у чийому пузі живе не звичайний глист, а король антихристів.
Тому його треба захуярити. Тут же можна побачити нотатку про Вела, який колись був прихильником нового Євангелія, але через свою збоченість став єретиком і створив свою паті, яка конфліктує із вірянами. Повертаємось до реальності. Блейк підбирає випавшу з вікна Лін і починає давати по тапкам, поки фанатики їх не перебили. Але, на жаль, їх швидко хапають віруни, у яких репортерів одразу ж відбивають єретики на чолі з Велом. Вони поклоняються новоприбувшим і хочуть, аби антихрист виповз із Лін і зруйнував цей світ чи щось типу того. Тому вони забирають жінку протагоніста і увалюють. Поки Блейк продирався крізь чергове село, його накриває черговий спалах і переносить у школу з початку гри. Поки що тут нічого цікавого не буде, окрім віршика покійної Джесіки на фотографії Лін, Джесіки і Блейка. До речі, вам не здається, що дівчата доволі схожі? Хай там як, вивалюємося із школи, із тріпа і вйобуємось головою об камінь. На щастя, Блейка підбирає батько дівчини, через яку сюди і прилетіло подружжя Лангерманів. Протагоніст трохи припизжує, що дівчина жива і з нею все добре, тому дід ховає його в підвалі, за що згодом і отримує сокирою по тілу від Марти. Дякуємо трупу і покидаємо оселю. Тепер настав час одного з найулюбленіших моментів цієї гри кожного, хто проходив гру. Описати його можна змістовною фразою: «Біжу по полю, качани по яйцям б'ють». Насправді ж нічого складного тут нема, просто йдемо вздовж паркану і всі діла. Трохи згодом Блейк стає свідком найрідкіснішого явища – падіння ворон. Викликане воно черговим спалахом, який здатен не тільки потушити двигун гелікоптера, а й повбивати пташок. Але ж з мозком людини впоратись не може, лише насилає видіння. Проте і з цим спалахи непогано пораються, бо Блейк починає бачити повішену Джесіку у житті без спалахів, смс-реєстрації Full ейч ді п'ятдесят мегабіт. Проходячи черговим районом гетто, Блейк натикається на сраний ліфт, який не працює, тому треба запустити дегенератор, після чого, майстерно ухиляючись від сокири Марти, добігти до кабінки і упиздити кудись нагору. Вже там на Блейка спадає натхнення зазирнути в колодязь, куди його утаскує чи то язик, чи то тентакля. Опиняється наш протагоніст знов у школі, де цього разу треба покрутити шкатулочку і знов побачити повішену Джесіку. Нічого особливого. До тями репортер приходить в хаті селянина, від якого в пріоритетному порядку треба упиздити, поки горло Блейка не познайомилося з мачете. Притулок він знаходить у школі, де вивчали молитвослов і відпиляли вчительці голову. Так ми потрапляємо до іншого району, де треба сувати візки, щоб перелізти ворота. І якщо у першому випадку нічого не загрожує, то при другій спробі пропаркурити паркан на клапан гравця починає тиснути Марта, яка знов вирішила сунути своє їбало у справи протагоніста. Звісно, це не перешкода для мене, тому я заводжу усіх нас до церкви, де валяється прикутий до колеса єретик. Він благає Блейка вбити його, бо зараз приведуть його дружину і катуватимуть її, але миролюбивий Блейк вирішує сховатись у сповідальню та подивитись на тортури. Під час процедури мученик розказує, куди увели дружину Блейка в старі шахти, і отримує довгоочікувану смерть. Шляхом до шахт необхідно минути ще кілька сіл, у одному з яких треба уперти крутилку шестернею, а в іншому розмансити Марту, яка майже каструє Блейка. А заходячи в черговий будинок, наш протагоніст знов потрапляє у школу. Найцікавіше, він і сам усвідомлює, що все це шиза, але нічого зробити із цим не може. Хіба що підставити стікер у проєктор, щоб отримати зображення повішеної дівчинки, яка символізує Джесіку. Нагородою за виконану роботу стає скрімер, від якого цілком реально отримати інфаркт, бо навіть знаючи, що зараз буде скрімак, підготуватись до нього доволі важко. І страшна пика місцевого священника вилітає все одно неочікувано. Тепер нарешті можна повернутися до реальності, де Блейк успішно виконує отрицательний взльот і найобується майже на голову черговому місцевому фанатику. Цих двох гремлінів, які по суті являються одним єдиним, звуть Лерт і Нік. Лерт сидить на шиї у Ніка і постійно щось затирає, а Нік просто виконує його команди. Незважаючи на те, що ці два додіка очолюють якусь групу спідозників і слухають місцевого патріарха Нота, живуть вони в лісах через свої хвороби і жахливий вигляд. Ну і як то водиться, ховаючись від двоголового огра, Блейк потрапляє у школу, але цього разу тріп минає буквально за пару секунд. Проте навіть цього миттєвого запаморочення вистачає, аби Лерт вискублив Блейка з його пенька і нагодував спідозною кров'ю, нарікаючи його своїм господом. А за древнім заповітом Господа Бога треба припиздячити цвяхами до хреста на Голгофі. І те і інше присутнє, тому ритуал відбувається успішно. Чомусь голові родини Лангерманів не подобається висіти на хресті, тому він вирішує самодеінсталюватись із дерев'ях і піти відвоювати свою камеру, яку забрав хитрий карлик, вважаючи її новим Євангелієм. Невдовзі Блейк повертає спижене, але знов потрапляє до шкіли, де на нього нападає тентакльовий язик із слухавки. Але й на цьому всі приколи не завершуються, бо священний отець Латермілч, який переслідував Джесіку, вирішує звернути свою увагу і на хлопця. Телепортом у реальність же стає шкільна шафка, де ховався Блейк. На виході з хати, де в реальному світі протагоніст засів, прилітає стріла Лерда, який, як виявляється, доволі ніфігово вміє настрілювати з лука, але його можна easy розмансити через кущарі, тому йдемо далі. На жаль, Лерд не згоден із даним результатом і намагається пристрілити Блейка, коли той проходить на відкритому просторі з іншого боку каньйона. Тепер вже здавалося, що свобода близько, як Блейк налітає на колючу проволоку, із якої його знімає Нік та обережно скидає у труну, не забувши присипати землею. Що ж, доводиться вигрібати із землі і знов рушити плани смерті на цей вечір. Хоча протагоністи не проти. Невдовзі Блейк виходить до сарая на краю скелі, але спуститися вниз можна лише за допомогою мотузки, яку нам люб'язно віддає щойно повішений місцевий. Ну і як же без переслідувачів, які не дуже раді викраденню артефакта для подорожей між світами. І тут же висирається Лерт, який наказує витягти Блейка назад на гору. Проте місцеві довбойоби, сам не розумію чому, вирішують опустити свого пророка з Олімпа, та ще й привалити його балками, щоб точно вже не встав. Так ми знов потрапляємо до школи. Якщо в когось виникло питання, як, блять, саме ми знов потрапляємо до школи, то я теж не гребу. Просто потрапляємо. Але цей тріп більш глибокий, тому зараз вже не просто бігаємо від монстра, а ще й шукаємо Джесіку в повній темряві, орієнтуючись на її голос. Якщо не встигнути її знайти, то можна зловити скрімак. Оскільки я чудово орієнтуюсь в нічому, то я виводжу протагоніста до його цілі, а в реальному світі до річки. До речі, реальності у нашого протагоніста починають змішуватись все більше і більше, бо можна помітити спину шкільного наставника, який заходить в ту саму річку. А піднявшись трохи вище, можна побачити станцію з антеною, звідки й виходять спалахи. Вона ж, судячи з усього, і зомбує місцевий контингент. До речі, належить вона саме корпорації Мерков, яка у першій частині курувала психлікарню. Хай там як, Блейк знаходить плот і вирушає в подорож, не забуваючи пару разів зловити тріпи. Не буду сильно душити, тому ми просто пропливаємо до шахт, які заселені прокаженими, втікаючи від яких Блейк знову потрапляє до школи. Наразі локацією стає басейн, по якому нас ганятиме чудовисько Латермілч. На виході з тріпа гравця зустрічає кривавий дощ. Це теж наслідок дії спалахів, тому все окей. Тепер треба побігати шахтою і потрапити до школи, де Блейк надалі ловитиме галюни і спілкуватиметься із повішеною Джесікою, продовжуючи себе картати за те, що не врятував подругу. Повертаємось до реальності. Мансимо від місцевих дебілів і добігаємо до ліфта, який відправить нас у шахти. Звісно ж, із прискоренням. Але як же ж пройти два метри і не зловити черговий тріп, де будуть десятки повішених подруг? Здається, я ще не пояснював, як працюють ці спалахи, хоча нотатка про них вже десь була. Ці срані спалахи викликають жахливі видіння минулого чи моторошне минуле, посилюючи його в десятки разів. Так і проходить процедура по зведенню людей з розуму. Таким чином, Мерков трохи змінила процедуру видання шизи, хоча кінцевий результат, як на мене, у них залишився все той же. Що ж, шахти. Тут треба мансити від бомжів і від Вела також. Пару разів клацаємо перемикачі електрощитків, щоб виробити напругу, і проходимо далі. Так ми і виходимо до місця, де йобнуті влаштували непогану таку оргію. До речі, Блейку теж перепало, але не з його дружиною, з якою вони не той во вже три місяці і дитини у них бути ніяк не могло, а й з Велом. На жаль, чи, мабуть, на щастя, цей процес нам не показують. Натомість ми можемо споглядати ситуацію, яка була доволі схожа на цей момент. У школі. Із Джесікою. Але після рофлянок на кухні дітей ловить сраний батя Латермілч, який уводить Джесіку із собою та випинує Блейка із кабінету. Але почувши крики своєї подруги, хлопець вирішує побігти за переслідувачем, проте не встигає та застає вже мертву дівчинку. Якимось чином це виплутує Блейка із шизи та повертає до реальності, де фанатики Нота влаштовують облаву на шахти. Яким чином вони прийшли значно пізніше Блейка, загадка від Жака Фреско, на роздуму вічність, ну ви знаєте. Нарешті уйобуємо із шахт і забираємо нашу дружину на виході, яка змогла вибратись і без свого рахітозного чоловіка. Шляхом починається буря, і подружжю треба кудись ховатись, але прохід вижившим перекриває Марта, яку невдовзі карає сам Бог, пробиваючи набридливу паскуду хрестом. Притулком для лангерманів стає церква, де колись катували жителів, щоб дізнатися, куди увели Лін. Там же жінка й народжує малого та помирає, наостанок сказавши, що у Блейка на руках нікого немає. Тобто дитина — це ілюзія. Маючи таке горе, Блейк вирішує заснути і трохи потріщати із Джесікою. Коли ж він прокидається, то протагоніст Нот вже сидить поруч і каже, що програв цю битву, бо дитя народилося. І під цим колективним тріпом він вирішує розпанахати собі горло. Шиза як вона є. Тому Блейк виходить назовні, де селяни вчинили масовий самовипил, а сонце стає якихось кончених розмірів. Можливо, Мерков настільки впливові, що замовили перельот ракети по поселенню, а може, то справа рук Волрайдера, який перегриз вежу і тим самим спричинивши якийсь неймовірний викид випромінювання, який остаточно загасив усіх, хто ще не відкинувся. Так отримується фінал, де Блейк і Джесіка моляться на колінах, а протагоніст пробачає собі, бо ніяк не міг завадити її смерті. Для тих, хто подивився відос і все одно ніхіра не зрозумів, давайте закріпимо все те, що я тут наговорив, але коротко. Колись Блейк навчався у католицькій школі з Джесікою та своєю майбутньою дружиною Лін. Скоріш за все, Лін поїхала додому на канікули, а Блейк і Джес залишились. Все було б у них нормально, але сраний педофіл отець Латер Мілч наробив справ із Джесікою та вбив її, чи довів до самогубства. За це наш протагоніст винитиме себе ледь не до самого кінця свого життя. Проходить час, всі виростають, Лін і Блейк одружуються, відбуваються події першого Аутласту. Невдовзі після цього до якогось міської лікарні прибуває дівчина з храмових врат дебілізація у яких фінансувалась корпорацією Мерков. Дівчина була вагітною у поганому фізичному стані. Також у її крові знайшли велику кількість хімічних речовин, що свідчило про близьке проживання із промисловим комплексом. Але невдовзі дівчина помирає, принаймні так написано у поліцейському звіті. Наше подружжя Лангерманів, яке летить з'ясувати умови проживання цієї дівчини по координатах, яких покійна залишила перед смертю, починає сперечатися, чи дійсно дівчина просто вмерла, а може її вбили. Хай там як, у горах коптер вирубає високочастотний спалах місцевого філіалу Мерков і летальний апарат падає. Під час проходження більшість флешбеків протагоніста будуть починатись із спалаху, який навіює жахливі спогади чи просто робить реальність моторошною. У випадку Блейка це будуть подорожі до школи, де він повторно проживатиме події у школі, але із спотворенням. Наприклад, отець Латермілч постане чудовиськом із тентаклями, а ще він постійно ходить і дрочить. У реальності ж Лангерман буде шукати і відбивати свою дружину від проповідника Нота, прокажених фанатиків Вела і банди Лерда. Вагітність Лін також пов'язана із галюцинаціями, насланими спалахами. Нот хоче вбити майбутню дитину, Вел хоче дати їй народитись, а Лерд... він просто йобнутий. Фух. Нарешті я все це розписав. Дякую всім за увагу. Якщо в когось є доповнення чи корекції, то прошу написати про це в коментарі. А у мене все. Дякую за вашу увагу, будьте сильними, залишайтесь здоровими, їбаште русню і всього вам доброго. Слава Україні!